Ну знаєте, дуже складно знайти в турнірній таблиці поточного сезону УПЛ дві команди, які б являли собою більші протилежності, ніж Полтава та ЛНЗ. Полтава стане на зараз, на жаль, для команди безумовний аутсайдер. Шість очок. 16 Місце. Ну, а ЛНЗ проводить, напевне, найкращий. Відрізок в своїй історії новітній, взагалі в своїй історії. Команда зараз за очками ділить друге місце в турнірній таблиці, але за дод додатковими показниками вона дійсно на срібній ступені і випереджає Полісся. Перший матч в історії протистояння ЛНЗ та Полтави на рівні УПЛ. Два попередніх матчі гралися у першій лізі. Це був останній сезон ЛНЗ, перед виходом в елітний дивізіон. І тоді обидва рази. Черкащани перемогли з рахунком 1-0. Кутовий біля воріт Полтави Опанасенко проти Проспера. Обачому саме він. Я потім вам розповім і перший гольовий момент. Це Олег Горін, фахівець, до речі, з гри на другому поверсі. Атакував він зараз. Вороту Валерія Восконян. Воскон цей м'яч потягнув. Але Горін зараз ну абсолютно недвозначно не цікає на те, що його тримав і не дав йому можливості. І це був Володимир Адарюк добити цього м'яча. Ну, красиво насправді дуже ефектно впав Олег Горін, але бачимо, що Артем Михайлюк ці софт пенальці давати сьогодні ну, точно не налаштований. Зараз оба є в нього простір. Це дуже небезпечна ситуація. Оба! Чудова гра від Валерія Восконяна. Зробив оба в цьому епізоді саме те, чого від нього очікували. Виконув удар в дальній кут. Восконян був до цього абсолютно готовий. Танковський дуже непогано. Він підтримав цю атаку. Хороший крос від В'ячеслава Танковського, але немає за завершення. ані Марка Сінора, ані Євгена е, Пастуха. Це була його зона. Е, показують нам, як Восконян починав цю атаку. І він помилився. І як Вадим дотик е, Танковський вивів на удар. Проспера Обаєв, Драмбаєв на пастуха. Пастух далі. Це Драмбаєв, знову ж таки, ні, це був кузик, все ж таки, здається. І Валерій Восконян на місці бере м'яч в руки, окрім Апонасенка. Звісно, подача кутового і Скидка дуже непогана на дальній кут. Там намагався цей м'яч. Як намагався, чекав його один з футболістів Полтави. А Сінор показує, що ліктем його йому хтось заїхав, дуже рідко називав. То це, напевне, Рябов. ну є на це причини. Знову запускають оба. Я би не дозволяв би йому мати ось такі можливості Бачите, як страхують два захисники. Страхують Оба. Що він робить? Що він робить? Який же це м'яч? переможний від Проспера Оба в цьому сезоні. Я вам скажу, що таких м'ячів я від нього ще не бачив. Я кажу, як є М -м, така абсолютно стандартна ситуація, коли Обах просто е біжить, відривається від когось перед ним тільки Воротар він там вирішує ситуацію, але так, щоб розібратися в оточенні трьох гравців, і кажуть, е знаєте, кажуть про те, що -е просто е зіграє проти Обах таким чином, щоб в нього не, -не було простору, і він нічого не зможе. Черговий кутовий і виконання Арсенція Дорошенка, Він штатний виконавець цих подач правою ногою. Запускається м'яч. Виграє Муравський, але буде момент, був момент зараз в Андрія Савенкова. І м'яч на ніжку ліг як треба. Це Артур Рябов, мені так здається. да, потилиці вже. Я вчуся визнавати футболістів ЛНЗ, Так, це Рябов лицар без страху тодокеру. Жовто ще є Дмитру Плахтарю. зараз е показав Артем Міхайлюк. Давайте дивитися, що тут. було. А, ну так, да, да. Давайте про склад Телензе після цієї подачі кутового виграє повітря. Зараз Горін не вперше. Здається, перший гольовий момент в цьому матчу був ось саме в такій ситуації, коли Олег Горін е теж е виграв свій двобій, і тоді Валерій Восканян рятував. Свою команду Олександр Драмбаєв зараз. Дуже активний гравець. Сьогодні на атаку грає якісний на захист. Намагається він зараз наздогнати суперника. Хороша передача. І буде момент! Не буде моменту, і не буде його через кого, як ви думаєте? Звісно, через Артура Рябова, фахівця з таких небезпечних ситуацій. Ну і тут. Ніби все ж таки один в один грають футболісти Полтави. Подачу від Єшарі. Виграє м'яч. Виграє м'яч Валерій Восканян Але йому не треба було вибивати його на Оба. Я не знаю, що за чари, що за дива, як це робиться. Але проспер Оба в цьому сезоні як герой якогось роману з жанру фентезі. Або, можливо, той стародавній. Тантал, якщо не помиляюсь. Все. Ні, все ж таки Мідас, Перепрошую. Мідас, Все, до чого він торкається, перетворюється на золото. Так. Пасіч. Закриває м'яч корпусом. І класна передача. Зараз на Кравчука. Єєшарі, Кравчук виконує сам цей удар, і що таке знищити поглядом? Це майстер-клас від Мохарема Єшарі. Як він зараз дивився на Данила Кравчука? Це акторська майстерність. Я думаю, що можна було б і в попел перетворитися на місці Данила. І... Підключає кузика. Кузик на Нікашвілі, ліва нога. На Нікашвілі, пас-центр. Зараз Мохарем Єшарі ледь не. Поклав красунечку в ближню дев'яточку, Але те ж саме, що ми говоримо про Кравчука з, в своєму масштабі, можна говорити і про Мохарем Іншар. 27-річний хавбек. Це своя версія. Дивіться, кожну, в середньому кожні 40 секунд, напевно, виникають ось такі моменти у футболістів <світтє> і знову розводить руками Мохарем Єшарі. Там хтось вже з тренерської лавки Полтави кричить, що ви робите? Хлопці, що ви робите? Відстань метрів 19. І закриває ближній кут для Арсенція. Олексій Паламарчук. Сам займає місце у дальньому куті. Отже. Максимальний фокус Олексія Поламарчука і Варсенція Дорошенка. Дорошенка на техніку хоче зараз виконати. Дорошенко перекидає Дорошенка стінку, але читає Читає це виконання Олексій Паламарчук. І це вже Фініта. Не те, що бля, комедія. Фініта цього матчу, де ЛНЗ підтверджує, що може обігрувати не тільки грандів. Я не жартую. У нас в певних матчах проти команд, які не дозволяють обіграти. Важче перемагати, ніж в лідерів. Хоча Полтава сьогодні все ж таки за великим рахунком дозволяла. Проспероба очолює таблицю перегонує кращих бомбардирів в цьому сезоні. Полтава мужньо безкомпромісно, як завжди, але, на жаль, без результату сьогодні вбилася в цьому матчі. ЛНЗ зміцнює свої позиції. І ви знаєте, якщо так само впевнено команда відіграє Віктор Кравченка, бачимо його на своїх екранах, цілком не задоволений тим, як все це закінчилося. Якщо так само впевнено, Черкаський клуб гратиме в наступних матчах проти команд з нижчої з нижньої частини таблиці, зокрема проти Волоні та проти Кудрівки, ну, майже немає в мене сумнівів, що команда. Фінішує як мінімум трійці за підсумками трішечки але першого кола цього чемпіонату.